Вітаю! Ви продовжуєте працювати над проєктом і зробили дослідження, дослідили, які українські обереги дійшли до нас, які зараз є сучасні. І в цьому завданні ви виберете вже оберіг, тобто ви переглянули оберіги і вибрали вже для себе, але вам треба створити порівняльний аналіз виробів аналогів вибраного оберегу. Цей аналіз вам треба провести, оформити його в вигляді таблиці, зробити висновки, гарно відформатувати цей документ, додати документ до завдання і здати. Для того, щоб вас зорієнтувати, я додала приклад такого документу. Ну, що ви тут можете побачити? Ну, по-перше, тут якби вибраний оберіг лялька-мотанка. І переглядаючи ці оберіги, дивіться, ось так оформлено. Що тут пише? У результаті пошуків та аналізу інформації ми дізналися про три групи ляльок-мотанок та обрали ту, що будемо використовувати. Мотанки можна поділити на три групи, такі: обрядові, оберегові та гральні. Мета нашого проєкту – це оберіг для наших українських військових. Отже, ми обрали оберегові. Оберегові мотанки створювали для певної функції: на вагітність, здоров'я, на добробут і багатство, на лоту успіх і щастя. У середині таких ляльок закладали цілющі трави, а іноді монети. Така мотанка підходить для значущого та цінного оберегу, для наших захисників. Ми вирішили зробити ляльку маленького розміру, щоб це було практично і водночас корисно. І ось надається таблиця, ідуть моделі, аналоги і опис даної моделі. Ну, ось перший малюнок, зверніть увагу, це обрядова мотанка. І її опис. Таку ляльку виготовляли до певних свят і назвали відповідно коляда, весільна, масляна, вербниця, веснянка, пасхальна, купавка тощо. Навіть звичайні сільські опудала теж можна вважати обрядовим символом, який спалювали на масляну. Зазвичай такі мотанки робили великого розміру. А наступний прототип – це гральна мотанка. Ось.
Ці ляльки для дітей були не тільки забавами, а й допомагали розвивати дрібну моторику, а також формували у дівчат навички майбутнього материнства. Гральні мотанки були різних розмірів та видів. Прикладами таких є пеленашки, берегиня. І третій – це оберегова мотанка. Ось вона така. Такі мотанки створювали для певної функції – на вагітність і здоров'я, на добробут і багатство, на злагоду, на успіх і щастя. У середину таких ляльок закладали цілющі трави, а іноді монети. Особливо її відмінності є вишитий вручну одноіменний символ на фартусі, що має велику силу. Ці ляльки відганяють зло та негаразди. І ось іде вибір оптимального варіанту та обґрунтування конструкції вибору. Що тут аналізується? Дивіться, це три ляльки, їх позначили номер 1, номер 2, номер 3. І переглядаємо привабливий вигляд і ставимо плюси, мінуси, компактність, мінуси, плюси, мінус, зручність теж, сенс і корисність, актуальність, оздоблення, можливість використання, наявність матеріалів, можливість розробки і зменшення витрат. Отже, проаналізували всі ці три мотанки і підрахували плюси. Бачимо, що по першій 4 плюса, по другій 8 і третя 10 плюсів набрала. І ось висновок. В результаті порівняння трьох мотанок ми обрали третій варіант, тобто оберегову мотанку. Ця лялька є саме тим, що нам потрібно, оберегом для наших військ. Перший вид ляльок є дуже гарним та яскравим, але, по-перше, за рахунок її розміру з нею буде незручно, а по-друге, вона не підходить для виконання нашої мети. Таку ляльку ми можемо виготовити на весілля чи якесь свято. Другий вид мотанок теж неперевершений та милий. Розмір дуже доречний, але ці ляльки робляться для дітей. Таку ляльку можна вішати новонародженим маляткам, щоб берегти їх від хвороби. Отже, вибираємо третій варіант – це оберегову мотанку. Її можна зробити невеликого розміру, щоб хлопці могли покласти її собі навіть у кишеню чи до рюкзаку, і вона завжди буде поруч. Перед виготовленням потрібно обрати гарне й доречне оздоблення та кольори, в яких буде наша лялька, бо кожен колір несе в собі особливе значення. Також потрібно продумати наповнення, тобто крупи, монети, трави. Ось це приклад вам Для того, як зробити ось цей порівняльний аналіз виробів аналогів і зробити обґрунтування висновки. Ось таким чином. Тому, ну, тут вибраний оберіг лялька, ви вибираєте свій оберіг і для нього, з чого він там може бути зроблений, і теж вибираєте плюси, мінуси, підводите і обґрунтовуєте висновки. Ну і оформлення теж тут важливо значить. Все це робите або в текстовому процесорі, якщо змоги нема, то робіть в онлайн-документі, форматуйте, додавайте до завдання і здавайте. Все, бажаю успіхів, бережіть себе, чекаю на результати. До побачення.